Всім привітик, всіх вітаю на своєму каналі. Я рада вас тут бачити. Як завжди, прошу підписатися, поставити пальчик вверх, натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі. Це у нас остання частина моїх ехіверій, там, по-моєму, вже четверта, якщо я не помиляюсь, так? Тому завершуємо, тому що вже багато не залишилось. Почнемо, напевно, з моєї любимки, так, з моєї красотки, яку я дуже, ну, настільки сильно люблю, що це просто-просто я не можу навіть, не можу сказати, що вона настільки примхлива, ні, настільки вона добротна, настільки вона ніжна, настільки вона, знаєте, така, я думаю, ви здогадались, за яку я саме ехіверію говорю, так? Але, а може й не здогадались. Тому, ну, я думаю, догадались. Це у нас ехіверія Лавелі. Ось такі дві класні, класні розочки. Дивіться, яка вона настільки вона чудесна рослинка. Ну, просто-просто шикарна, де ви є. Дивіться, теж, теж пурпурна така, знаєте, ніжна, ніжного кольору. Камера трішки-трішки мені не передає добрий колір. Але я думаю, якщо ви маєте цю рослинку, то ви знаєте, яка вона чудесна. До речі, напишіть, які з усіх моїх рослинків, це буде заключаюче заключне відео, так, які з усіх моїх ехіверій у вас є, а яких немає. Мені буде цікаво. І заодно я подивлюсь, чого немає ще в мене. Хоча я знаю, що в мене багато ще ехіверій немає, тому що по своєму списку пробіглася, так. Але, на жаль, зараз вже ніхто не відправляє. Тому так, але є теж, є у мене мої хотілочки. Але ось ця, дивіться, Лавелі, ну просто, просто настільки вона шикарна, я не знаю. Настільки вона мені подобається, ті розочки, ну шикарнюща рослинка, дуже шикарна, дуже сильно її люблю, дуже. І ніколи з колекції я її не вижену. Наступно я вам покажу красотку ехіверію Black Tip. Ось така вона куколка, одна голова і розстроїлась так, дивіться, на одну, дві, три великих, і ось тут маленька, тут більша. Тобто красива, красива ехіверія і непримхлива, саме головне, дуже гарно розростається, дуже просто молодчинка. Ось такий клубочок щастя поміщається в моїй руці, так? Дуже класно, дуже-дуже-дуже. Настільки подобається мені, я не знаю, ну просто-просто шикарнюща. Не буду вже їх забирати, так, тому що у нас місця <laughs> вже багато і рослинки самі по собі розходяться скоренько.
Наступну покажу вам манюнічку. Це у нас ехіверія толіманенсіс, така пурпурного кольору, дивіться. Ну, фокусується. О, яка вона чудесна. Дуже, дуже класна, теж дуже класна. Не поливаємо, запам'ятали, пам'ятаємо, запам'ятовуємо, не поливаємо ехіверії дуже часто. Лише тоді, коли самі листи чуть-чуть прив'ялі. Ну, ви, якщо їх будете пробувати ось так, то ви відчуєте це. Що вони чуть-чуть прив'яли, тоді, звичайно, поливаємо. Ай, добре. Покажу вам а, наступну ехіверію. Це у нас є Agavoides Lipstick. Я думаю, всіма вона відома, тому що не з таких, а, як вам сказати, ну, мені здається, всі, хто починав з ехіверії, <laughs> вона була в всіх колекцій, тому що вона не є з примхливих. І чомусь переважно, але саме її а, в колекцію новачки саме більше хочуть. Ну, але це не дивно, ну, чудесна рослинка, вона просто-просто шикарна, вона росте гарно, вона компактна, так, вона не витягується. Звичайно, якщо буде світла мало, відповідно, зимою чи там літом, навіть якщо буде мало світла, то кожна рослинка буде витягуватись, кожна, це навіть не обговорюється. Але ось саме ехіверія, хоч і трішки світла, не знаю, як у кого, у мене вона не витягується, тому можу сказати, можу сміливо сказати, що так, це, напевно, для новачків саме ось ці сорта агавоїдних ехіверій, так? Ну, але я не новачок, але вона мені теж дуже сильно подобається. Ехіверія нудолоза. Вона взагалі відрізняється від своїх ехіверій. Дивіться, який в неї лист. І вона має масштабні листи. Якщо ми її посадимо в більший горшок, в неї такі листи будуть досягати чисто як капуста, чесне слово. Просто, або навіть відкритий ґрунт можете садити, і вона настільки розростеться, ви, ви просто її не впізнаєте. Але я не хочу її такою. Я хочу її компактною, тому в великі горшочки я навіть садити її близько не буду. Напевно, найбільший горшочок, який я посаджу, це буде дев'ятка. Всі ехіверії, тобто всі, так, напевно, будуть в дев'ятці, не більше і не менше. Ехіверія Клара, дивіться, яка компактна розеточка, теж дуже-дуже класна. І вона така мощна, знаєте, вона лише тепер недавно була полита, вона така твердувата. Шикарна, шикарна розеточка, дуже-дуже гарна. Ось, любуйтеся. Я любуюсь і хочу вам її показати, тому що салатова ехіверія, так, такого ніжно, ніжно, ніжно салатового кольору. Ну, просто-просто шикарнюща, просто.
Наступну вам покажу Ехіверія Агавоїдес крістата. Ось така манюнечка. <coughs> Перепрошую. Дивіться, яка класна. Ну, дуже, я не знаю, я люблю ті крістатки, настільки вони класні, вони так пишно-пишно розростаються, знаєте. Ну, шикарні рослинки. Ось така куколка, такий, так якби вона вже віночок сплітає. Класно би було, якби, знаєте, по кругу горшочка пішла, серединка була би пуста, вона би пішла по кругу горшочка. Треба щось придумати з таким. Класно би дивилася. Ну, мені здається, щоб було гарно. Треба це здійснити в свою мрію, ідею, так? І покажу, що з цього вийшло. Треба буде записати, бо я ще не забула. Беремо Ехіверію Black Violet. Дивіться, теж вона така темновата, рослинка темновата. А, і вона хоче поливатися, тому що ось я пробую нижні листочки, вони вже, знаєте, такі трішки підв'явші. І по цьому признаку я бачу, що моя ехіверія, ехіверія хоче пити. Я не поливаю всі ехіверії в один день, ні, ні в якому разі я не поливаю їх в один день, я просто кожну ехіверію пробую, дивлюсь і тоді тільки поливаю. Поливаю небагато зимою, буквально дві-три каплі. Так, якщо буде потрібен полив, завжди пишіть, завжди пишіть свої питання, тому що це стимул йти далі. І як ви пишете свої питання, мені дуже приємно. Я відповідаю на кожне питаннячко. Тому, якщо буде потрібно, як я поливаю свої ехіверії, пишіть, я вам все розкажу, навіть знімлю конкретно відео. Наступна у нас ехіверія Амоена. Ось така красоточка. Хотіла сказати крістата, ні. А, ну, те ж саме, лише не трогати, тому що, бачите, на літ він здирається, він залишається на руці і все. А так, чудесна рослинка. Купа листочків ось там покиданих. Це на розмноження. Ну, насправді я їх не відривала, ні, вони самі відпали, тому, тому ось так. Наступну красуньку покажу вам Ехіверія Карол. Дивіться, яка вона теж. Вона е, дуже гарно, гарно росте свою розеточку. Дивіться, як ряд в рядочок він складений, так? Ну, просто-просто шикарна розеточка. А, дуже мені сильно подобається те, що вона ось так в рядочок складається.
Свої листочки, кожен, кожен має свій, своє місце, будемо говорити так. Ну, просто шикарна розеточка. Мені настільки вона теж подобається. Та будемо говорити, мені все подобається, так? Тому, ну, класно, класно, я від неї не відмовлюся, тому що дуже сильно вона мені подобається, дуже. Самі ехіверії, вони настільки чарні, чарівні рослини, вони так заворожують, так захоплюють себе в себе, так? І мені настільки подобається за ними наблюдати, за їхнім. Добре, так, залишається в нас чотири рослинки, але я вам покажу їх в цьому відео, так? Я вже не буду робити п'яту частину на тих чотири, три-чотири рослинки, тому покажу вам в цьому відео. Не будемо зупинятись, тому що вже багато було сказано, просто покажу вам останні сорта. А, так, Агавойдес Ехіверія. Фокусується, дивіться, яка, ну, без бруду не дивіться, але <laughs> красива. Сама серединка, вона така, знаєте, неонова. Ну, камера просто, просто чудесно вам її передає. Шикарна. Дуже-дуже шикарнюща рослинка. І залишається три красотки у нас. Так, наступну візьмемо Колорадо Варбрань. Я забуваю сорта Бранд Ті, Бранд Ті. Це ось така красотка. Перевіряю, чи точно вона. Так, вона. Ніжне-ніжне розове напилення. Чудесний сортик, чудесний. І дуже-дуже гарно розростається, дуже гарно. Тому так. І залишаються у нас дві ехіверії. Це у нас є ехіверія Pink Ruby. Теж чудесний сорт, теж компактний, бачимо, так. Ось. Просто-просто чудесна ехіверія. І остання ехіверія на сьогодні. З любимок, так, це у нас Геркулес. Шикарний сорт, ось вам повністю камера передає його. Просто-просто незрівнянний сорт. І на цьому, на цій чудовій ноті буду з вами завершувати. Дякую вам за перегляди, за те, що пишете, коментуєте. До нових зустрічей. Всім па-па!